Добрий день, шановні підписники, любі друзі нашого каналу. Приїхали ми сьогодні на річку Південний Буг в, в селищі. Як бачите, напроти нас ця не то скала, не то гора, там оглядовий майданчик, там йде поворот, ну він тут десь градусів шістдесят. От, теоретично там має бути ямки. По картах глибин ми дивилися, що там плюс-мінус ямка, і про, по проміру показало, що там ямка. От. План на сьогодні який? Ех, як кажуть в народі, приїхати в селище і не пососати чупа-чупс. От, е, бо я завжди приїжджаю в селище і в мене тут цілий клондайк чупа-чупсів. От, іноді там пару карасів або якісь подлещиків, але щоб якась нормальна рибалка тут в мене ніколи не було. Е, от. Що ми будемо сьогодні робити? Платформи ми виставили, і зараз ми вам покажемо корм. От. Корм у нас сьогодні Feedersport на двох. Е, Feedersport чотири пачки, це два універсала, одна пачка лящ карамель і одна пачка лящ преміум. От. Будемо його трошки дозволожити, тут глибина йде. По корму все як завжди у нас. Він дуже екструдований. Е, кукурузка в ньому наявна, е, пастончино, е, вафля, і тут можна ще побачити якесь печиво з розряду якогось вівсяного або такого плану. Дозволожувати ми будемо G-Stream атрактивом. Це у нас лящ солодкий. Мали взяти лящ пряний, але вийшло, що у нас є лящ солодкий, я вам скажу, що він пахне дуже достойно. От. Якщо порівнювати з іншими ароматиками, от. Це у нас більш такий лящ солодкий, це така дуже густа, насичена карамель. От. От. І хочемо зараз розказати про наш секретний компонент з попередніх відео.
Це, як бачите, не брендований, ніким не за-, не завезений, не заплачений макух. Е, що можна сказати з, з досвіду наш, е, нашої рибалки з ним? Якщо ви хочете, щоб у вас на точці була якась дика муть е, за малі гроші, це топчик. І він коштує там тридцять п'ять сорок п'ять гривень, здається, десь так плюс-мінус. От. Але працює він дуже добре, хорошу муть дає. По карасю працює, по лящу ми його не будемо давати, оскільки по лящу треба, щоб було максимум інертного корму. Нічого майже не пливало, нічого не пилило, не привлікало до нас якусь уклеєчку, пліточку, там іншу рибу. От. По лящу треба інертний корм. От. А от якщо ви зацінюєтесь на, зацілюєтесь на рибалочку по карасю, там, по мелкому подлящику, по плітці, от, рекомендуємо додавати, можете попробувати, побачити ефект. Скажімо, муть він дає дуже хорошу. Всі ви у нас бачите мотилік, от такий він, скажімо, літній варіант, який дуже довго не живе. Потім по живності нашій є опарь, десь орієнтовно двісті грам. Е, непонятний об'єм <laughs> пінки різнокольорової. Кукурудза, от, саме треба брати отаку на солодку і солодка і м'яка. От, хробачок. Хробачок зараз ми подивимося, що у нас тут. От, йде товстенький і є дуже багато тоненького. Це ми спеціально у Макса Балабанова замовляємо е, тонкий хробачок, бо іноді на таку медузку на три-чотири хробака поперек хорошо клює нормальна риба. Саме має бути тоненький. Атрактант йде, тут навіть пише на десять сухого корму, але ми додаємо його пів банки на чотири пачки. Бо тут, як ви знаєте, в селищі дно пахне сильними ромашками. От, вода як тархун, тому я думаю, щоб вирізнити якось нашу точку в плані ароматики, щоб риба щось відчула на фоні цього мулу, то ми будемо трошки переливати, щоб було видно. От, як бачите, який у нас вийшов корм. Вже він такий більш липкий, скажімо, по структурі. Не липкий, я б сказав би, даже, а важкий. От, як бачите, він такий форму держить. От і пані. От, безперечно, в самому кормі може бути щось плавучка якась. Тут, як бачите, тут плавучки може бути багато. От, але не так критично, бо якщо додати макух, то буде дуже багато муті. Ну, в залежності, як додати. Якщо там додати на чотири пачки, пів пачки, то він не таку сильну муть дасть. Але от якщо додати там пачку на три або пачку на дві, то буде муть така знатна, скажімо.
От. Тому хто там ловить, любить всякі прикормки гейзер, шмейзер. От. Нема чого переплачувати, купляєте макух. От, як мінімум у Макса Балабанова він є. І в багатьох ще магазинах є. От. Купляєте і, і робите собі гейзер, муть. І всі вдиші, подивіться. О, корма мішаєте, горох трамбують в лоточки, зараз буде горохове царство. А, ти подиви на нього, на цього розбійника горохового. Біли дистанції на кілочках. Вбиваємо дистанції для того, щоб е, наші дистанції при якомусь неочікуваному відстрілі чи обриві, бо ми ж не знаємо, яке тут по факту дно, скажімо, нічого інше вам так не поможе, як маркерні кілки. От. Тому, хлопці, або саморобно їх робите, або купляєте. От. Повірте, це вам пригодиться. І ви зможете ловити, скажімо так, на конкретній дистанції в конкретному місці. Навіть якщо ви могли приїхати, наприклад, сюди один раз, на другий раз ви приїжджаєте, сідаєте на те саме місце, на кілках відбили ту саму дистанцію і знову сідаєте ловити, не починаєте маркування і тому подобне. Ну, безперечно, міняється, але я не думаю, що воно там за літо може так сильно там помінятися і появиться якась там суперракушка або супермуляк. Так що, от такий, скажімо, рекомендація. Да, і за камінцем відстріл. Ха! Да. Так, все монтажне в мене, в принципі, там. А, фіг. Що там вже перегружає.
Відбувається на точці, но гейзерить там настільки потужно. Це, звісно, крінж, це тут.
Що цікаво, хто знає, що це таке. Це це риба?
Ну прям площа буль буль буління, блін, звісно, площа така, що капець. Подивись. З два на два метри, блін, такий гейзер. О, ще він пішов.
Ще раз дивлюсь. Що за
Може цей, вилазимо з води, ну його нахрен. <laughs>
Це якийсь дракон, який тут живе.
І воно прям миє точку, ну,
В одному місці.
утюжить просто дуже потужно. І там глибина метра три, то ти представ, ну і може і навіть більше, якщо воно там бульчить і цей. І видно аж сюди.
Що неймовірно.
Короче, воно почало митись далі, воно і по дну, походу, пилісоси.
Подиви.
Курва бобер, я передолю, що то за риба така? І там він не один, походу.
Не один, бо бач, два круга розходяться. Або він типа так і так, типа рядом. Що?
Двоє мулять щось там, що вони там шукають, не можуть, не дають нам рибу половити, черті. Зато садки намочили, бля, о, да. Рибаки. Що подиви, як воно активно миє, я взагалі не представляю, що вони там роблять. То що там, блядь, стиралку включили чи що?
Що це воно таке?
От. Саня полоще платформу. Я вже свою теж просушую. Збираємо торби. І знімаємо всі копита з хати сомів. Як бачите, вони ще мулять. Нічого тут не ловиться. Ми тут Ми таким не займаємося ніколи, але тут перший раз ми зробили це. Кажуть, один раз не ананас. <laughs> Ловили ми в селищі, там настільки не клювало, по-перше, це раз. І по-друге, що там ну, просто умови ловлі жахливі. Ці смердючий мул, вода, і вся ця петрушка, вона наклалася одне на друге. Переїхали ми чуть-чуть вище окружного моста. От, зараз будемо завозити корм, Саша маркериться. Я буду ближче ловити, бо в мене патилки, патики з собою тільки короткі. Саша буде, може, і далі ловити, будемо бачити. От. І будемо ловити якусь уклеєчку, пліточку, густірочку. От. От, якщо вам буде цікаво, додивляйтеся. От, але сидіти і скигліть і кидати просто в воду там, де полощиться три сома здорових, нам ну, було не цікаво. От. Таке. Ну зараз дозволожимося і далі будемо. Кажуть, не переключайтеся, щось будемо ловити. Без клюваки карасів нас тут перло. Оце діло, оце нам нравиться. Все як ми любимо. А поки покльовує в нас на десяти цих метрах, чи навіть менше, тут не знаю. Покльовує в нас всяка мелочь. Подлещик, і густера, і п'яте десяте. Ідея сама, щоб розкормити ближ... ну, не ближнячок, це можна назвати підйомчик з твердячком. Можливо, там через якусь годину, може чуть-чуть довше пройде. Якийсь карасик може запригне сюди, щось такого плану. Прикинь?
А без клювання?
Да. Я пот... ну, я потягнув і пошла жара.
Що у нас там таке?
Вот за жопу жабу зловив.
Гандатра.
Бобер?
Карасик, не? Та його, по-моєму, забагрив, не?
Да. Ай, все.
Густьоріна. Скажімо, якесь по хребту получило, видно від чогось від, або від когось. О, так Саня заряджає свою вундервафлю, як ви бачите. На цю суперкормушку.
О!
О, це, о, хлопці, не, не наперсник, це, це вже, да, це вже серйозна гаубиця. Це вже там ти, по, по, по уклії падає і... Роз...
Синій
Mm. Саня щось пакує. Асистент. О, це що там за хуйня? О, містер Карась. О. Оце такий нормальний кабанюра. Все. Пакує на по бокальні. Не добавить і не забрати. Да, це достойний екземпляр. Угу. Там за бікфіш. Ні, то що пирається трохи. Карась, походу. Ну, ну така. То що треба. Карась якийсь, да? Ну, п'ять карасів ми зловили вже нормально. Ого! Така клювака була, що. Що там? Якась нормальна риба, бо в мене цей Василій. Нормально. Це, панове, почали збиратися і почало клювати. Ну це ж класика, знаєте. Псак давати. Ні, ну якийсь карась нормальний наче. Да, карасів. Нормально.
Так, дивимося, що ми сьогодні зловили.
М? Так, ультрапомийка. Всегда. Це у нас тут нормально риба вийшла.
Карасини трошечки тут.
Ну, а випускати все одно ж прийдеться.
Щось ловили, ловили, ніфіга не взяли.
Погано. Не погано, як не погано. От гарний карасик. От, гарний підлящик.
Ну, в принципі, що старалися. Відійшли від нуля, як то кажуть.
Угу. Є маленькі підлящики. Ну, якось так.